Історія – це не лише битви, тоги й мармурові тіла. Це ще й те, що сором'язливо затирають у шкільних підручниках. Наприклад, чому в центрі Помпей стояла статуя з таким носом, що навіть сучасний турист мимоволі опускає очі? Чому в римських лазнях на стіні можна було прочитати щось на кшталт «Марка краще не кликати, він не миється, а тільки підглядає»? І чому римська богиня кохання Венера виглядала не як ангельська пані з обкладинки, а як жінка, яка щойно вилізла з лазні, глянула в дзеркало і подумала: «Нормально, і так зійде». Ми звикли уявляти Рим як велич, величну армію, величні дороги, величну культуру. Але Рим – це ще й культура відвертості, яку сучасний світ витіснив у тінь. Колись у цьому місті інтимне не було ані таємницею, ані провиною. Воно було частиною побуту, політики, релігії, архітектури і, увага, навіть законодавства. Найважливіше, тоді ніхто не ховався. Навпаки, римляни писали все на стінах, малювали на кераміці, вибивали на фресках, навіть двері публічних будівель часом прикрашали такими зображеннями, що сьогоднішній YouTube моментально дав би страйк. Без попередження. Це відео не про пікантне, не про розваги і точно не про історії для дорослих. Це спроба зрозуміти, як працював світ, у якому сором не був інструментом контролю, де тіло не ховали, а сприймали як мову, де пристойність не обов'язково була чеснотою, а свобода не завжди добром. І ні, це не буде музейна екскурсія з вусатим дідом і сухою лекцією. Ми розкажемо про Рим, де були богині з мозаїками не для всіх очей, імператори з особливими забаганками, але без імен, поки що, графіті, що спокійно могли б прикрасити під'їзд у Троєщині, механізми задоволення зі срібла в археологічних музеях і закон, який дозволяв, скажімо так, дуже багато. Це буде смішно, бо деякі факти здаються анекдотами. Це буде шокуюче, бо деякі речі здаються нереальними. Це буде приємно, бо в усьому цьому є свобода, гра і щирість. Але чим глибше ми заглядаємо у Рим, тим менше хочеться вийти з тієї лазні. Особливо, якщо в ній уже сидить хтось цікавий. Але про це в наступній частині.